Студентів будуть випускати за кордон. Таку позицію вже озвучило Міністерство освіти і науки України. Мова йде про студентів немобілізаційної категорії, а саме це чоловіки від 18 до 25 років. Над механізмом уже працюють. Цю новину також прокоментував міністр освіти і науки Лісовий. Він виставив відповідний пост у Фейсбуці. Там, зокрема, йдеться і про підвищення стипендій студентам. Відповідне доручення надав президент України. Звісно, є й сюрпризи. Сюрприз стосується студентів, які знаходяться за кордоном. Їх планують позбавити цих стипендій. І за рахунок цього, звісно, збільшити стипендії студентам в Україні. Заступник міністра освіти і науки також прокоментував цю ситуацію в одному з ефірів телеканалів. Він стверджує, що студенти зможуть виїхати на один семестр у рамках програми студентської мобільності для навчання або стажування. Але він назвав уже трошки інший вік, а саме з 18 до 22 років. Давайте подумаємо логічно. Ті студенти, які виїдуть по цій програмі, там і залишаться, в цих країнах, ставши на облік як біженці. Можливо, від цієї ідеї влада ще і відмовиться, а ми будемо пильно за цим стежити. А ви тим часом підписуйтесь, ставте лайки, далі буде ще багато цікавого.